Оце автентична Норвегія. Ось такі будиночки. З дерева їх фарбують. Ось така норвезька весь. Норвезька весь. Тобто село. Чому? Оце ж цей музеум. І знову ж таки дерев'яна архітектура. Слухайте, звичайні дерев'яні будиночки теж можуть мати такий симпатичний вигляд. А ось. Оце будівля музею. Повністю дерев'яна будівля. Дерев'яний музей Молде. Так колись жили норвежці в таких дерев'яних домиках.
Muss ich mir das angucken? Nein. Nein.
В таких халупках. Дивись, які в них були дахи, на яких бур'ян, трава. Отак складали з каміння фундамент.
Мгм.
Наверху була така надставба з дерева. А ось ще домічок, подивись, який.
Мгм.
Угу. Це, друзі, типова норвезька народна сільська архітектура. Дах із дернини, вкритої травою, колоди стругані, якийсь невеличкий узорчик на дверях. Це стандартна норвезька е, така народна архітектура. А тут церква. Теж, в принципі, абсолютно стандартна для Норвегії. Ті самі колоди, але вкриті дерев'яним гонтом. І кладовище, цвинтар, скрізь червоні квіти. Зайдемо і ми в храм Божий. Спочивайте з миром, любі норвежці. От такі мальовничі краєвиди тут. А ми підемо в дом Ісуса Христа.
Так, паличку я залишу тут, на яку я спирався. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Боже, яка краса! Дуже нагадує наші розписи у гуцульських церквах. Тут навіть є орган. І ось такий вигляд із віконця. А тут на подвір'ї ось така краса. Люди, які народилися в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році, тисяча вісімсот тридцять дев'ятому, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому. Тобто це дуже старовинне кладовище, де люди лежать ще починаючи з вісімнадцятого століття. А сама церква, ну це ми вже прочитали в інтернеті зараз, її збудували в тисяча шістсот якихось там роках. Коротше, вона ровесниця нашого гетьмана Богдана, приблизно в ті самі роки була збудована. Ось така чудова дерев'яна церква, і вона зберіглася ще й до наших днів. Так, друзі, всі бувайте, далі буде. Ось тут можна прочитати, що вона була збудована в тисяча шістсот шістдесят сьомому році. Окей, батько Богдан пішов трошки раніше.
Ось така краса.